Посилка з міста Золотоноша. Вартість доставки цієї посилки до мене 125 гривень. Подивимося, скільки вона вийде. А ще чоловік сказав, що якщо сьогодні не розберемо, жінка з хати вижене. Бо вона лежить на відео вже тиждень. І він каже, все, жінка сказала з хати вижене, то розбираємо і виставляємо. Так. Так, зараз ми подивимося, як це і швидше. Опа, а ну. Так, пакет з латунью є серії, таку можна показати. Латунька вилізла у нас перша. Ну, щось буде, щось буде трохи грошей. Так. О, є. Так, і. Та-дам! Фух. І мідь, напевно, да. А, то буде гарна посилка, дивіться. Раз, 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 мідяха. І тут в коробочці з-під Nokia є листочок і контакти. Так, ну треба записку прочитати. Відправляю вам мідь, латунь чи бронза, бо я не розуміюся. Срібло, магніт, не магніт на міді, а також цепочка. Також хрестик і дві монетки. Нічого не важив, бо вагів не маю. На довіру. Номер карти такий-то, куча смайликів. Так, дивіться, тоді поки що ми тако зробимо. Зважимо латунь, я перевірю її, щоб не нажимати. О, дивіться, бачите? Так, перше вже є. А ну. Так, бачите, це не латунька, це чорний метал. А ну. Так. Ні, все інше, в принципі, оцього ще тільки попалося. Дивіться, а ну. Так, чорний метал. Ну, в принципі, все. В принципі, гарненько. А ну дивіться на вагу. Опа! Таку ми вагу маємо по 165 гривень на 795 гривень. Це є. І давайте мідь я перевірю. І зараз помаленьку нажмемо на паузу, достанемо срібні контакти. Так, є мідь, мідь чистенька, гарненька. 265 гривень. 265 гривень у нас мідь на 763 гривні. А зараз одна секунда і вже важимо контакти. Так, дивіться, яке є срібло, трошки якісь деталі і ложка. Дивіться, є магніт, не магніт. Давайте важимо магніт спочатку. Це контакти срібні, які знаходяться в рубильниках. Так, ми важимо це все діло. Дивіться, 5 кг, ой, 5 кг, 5 грам 17. 5, 17 є. Це в магніт ми кидаємо. Так, і не магніт. Так, дивимося на вагу. Щас раз. Хоп.
Так. Нормально все. 26,3. 26,3. Кидаємо в немагніт і на міді. А з цим зараз ми розберемося. Я зараз на міді ще зважу. Ми зараз подивимося на ложку і на ланцюжок. Так, і на міді. На міді 26 грам. 26. Це магніт, не магніт. І на міді. Так, і дивіться, дивимося. Це поки що в сторону. Ланцюжок, чи він срібний взагалі? Подивимося, давайте. Так, монетка якась є. Зараз ми її перевіримо. Тут все треба перевіряти. Так, а ну. Так, хромпік нам треба. І дивіться, яка реакція. А це. Ну, ніби як воно, треба краще зачухати. Так, а ну. Воно, але подивимося, яка проба, бо щось поганенько береться. Ми сюди кинемо. Повинна бути 925 повинна бути. Так, дивимось. Це теж воно. Сюди. Це, значить, теж воно, ці куски. Це все воно. Тільки цього будемо дивитися, яка проба зараз. Це сюди, це сюди. Дивіться, 925-ї. Ну, такого подивимося по-чесному. 32,3 поки що. Поки що нажми паузу. Ложка, дивіться, не срібна. Людина, бачу, хромпіком перевіряла, але треба зачухувати. Коли зачухати, бачите, видно, що не взяв хромпік, а тут взяв. Тобто це посрібнення. Поки що глуши. Дана посилка вийшла на 3484 гривні. Хіба не круто? А я люблю вас і ви найкращі.